Інституті вивчення війни також вважають, що під час будь-яких переговорів Росія наполягатиме на своєму прагненні знищити Україну як державу. Аналітики зауважили, цілями Кремля все ще залишаються розпуск чинного українського уряду, демілітаризація України і постійна заборона на наше членство у НАТО. Це, зокрема, підтверджують заяви помічника Путіна Патрушева, який, нагадаю, нещодавно припустив, що у двадцять п'ятому році Україна може взагалі перестати існувати.
Тим часом у команді Дональда Трампа вважають, що для завершення війни на поступки доведеться піти не лише Україні, а й країні-агресорці. На цьому, зокрема, наголосив кандидат Трампа на посаду держсекретаря С Ш А Марко Рубіо. Він констатує, Київ не зможе вигнати російські війська зі своєї території. Втім, і сили Путіна не здатні захопити всю територію України. І наразі обидві сторони мають важелі впливу для посилення своїх позицій на можливих переговорах. Водночас Рубіо зауважив, якщо Путін спробує нав'язати нейтралітет Україні, пізніше він може відновити сили і повернутися із новою війною. Детальніше про все це будемо говорити із політичним аналітиком. Ігор Тишкевич долучається до нашого ефіру. Наші вітання. Добрий день вам, пане Ігоре. Дякуємо, що знайшли час і можливість.
Доброго дня.
Отже, про які поступки може йтися і зі сторони України, і зі сторони Росії? Бо зараз, будучи реалістом і аналізуючи ситуацію, ну мало якось складається враження про те, що Росія готова чимось поступитися. Ну тому що навіть і та ж Курська область, видається, не Путіну сильно болить, йому більше хочеться українських територій, аж цілих чотири області.
Ну, от, а, те, що відбувається сьогодні, воно, в принципі, вкладається в логіку підняття ставок перед можливим початком переговорів. І місяць тому ми з колегою презентували прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік, де серед іншого, ну, ключова логіка, вона зберігається сьогодні. Це означає, що Трамп буде спробувати контактувати з Путіним і після з Зеленським, і, відповідно, шукати варіант призупинення вогню десь посередині. Причому найбільш вирогідний сценарій – це, ну, ми його назвали грузинський сценарій, це не, один з найгірших варіантів для нас. З точки зору саме грузинського, це невизнання окупації території, але де-факто втрата контролю і не, неспроможність повернути цей контроль а, в короткостроковій перспективі. Так, цей сценарій може стати і корейським, а якщо буде проведено реформування держави, а, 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 і маловирогідний підсценарій – це фінський, це цілковита відмова від території. Ви задали запитання, на які поступки може піти Україна? Давайте згадаємо заяви президента Зеленського ще рік, рік тому про те, що а, мир можливий при поверненні до кордонів дев'яносто першого року, ну і там далі по пунктах.
Але зараз дев'яносто перший рік не звучить в публічній площині взагалі.
Зараз, а зараз, зараз ми вже...
Да, от ось, ось вам, будь ласка, сигнал про поступки. Які поступки зі сторони Росії? Ну, тут питання, що для Путіна насправді все ж таки Курська область – це дуже потужний тригер. Тому що питання виходу з війни станом на сьогодні, як для України, так і для Росії, це питання створення такої собі картинки перемоги для власного населення. Тому що і там, і там, а без такої картинки починається, є ризик початку внутрішньополітичної кризи, достатньо потужний. Для Росії, і соціологи про це свідчать, ключовим є для формування образу так званої перемоги це приростання територій, але питання не втрата того, що було російським до дев'яносто першого року. Тому навіть невелика частина Курської області, яка окупована Україною, для населення Російської Федерації це дуже потужний тригер, який не дозволяє Путіну створити оцей самий образ побєди. Тому так і говориться про можливість обміну територіями. При тому, ну, звісно, це буде не кілометр до кілометра, з Росії швидше за все може навіть піти на певні, ну, скажімо так, з точки зору площі нерівноцінний обмін. А відповідно в Україні буде демонстрація, що ми політичним шляхом деокупували значну частину території, але Росія так, вона буде заявляти, що а, появились нові області. Тому це базова, базові стартові позиції, все інше воно буде обговорюватися, і загальна логіка, вона вкладається в дуже просту схему, що є певна початкова ідея в Сполучених Штатах Америки, до, до речі, до, скажімо так, формулювання якої зараз оточення Трампа підходить, пропозиція Путіну та Зеленському. В разі, якщо Путін відмовляється, Зеленський ні, то а збільшення допомоги Україні – це так званий мир через силу. В разі, якщо Путін, Путін погоджується, Україна ні, то в такому разі тиск на Україну через зменшення допомоги. Якщо на першій ітерації це самостійна пропозиція Сполучених Штатів Америки не виходить, це означає, що, припустимо, Україна, якщо тиск на Україну компенсує випадаючі обсяги допомоги з допомогою від європейських країн, тут при нагоді та ж сама, і той же самий договір з Великобританією, який було, було підписано сьогодні, з іншими країнами просування переговорів, то в такому разі на наступній ітерації вони вже відбуваються після консультації Трампа та Сі. Це означає, що в такому разі є вирогідність виходу на певну спільну позицію Сполучених Штатів Америки та Китаю, щоб в тому числі тиснути за або змушувати в даному випадку Росію, Україну як сторони війни до певних компромісів взаємних в тому вигляді, в якому їх вважають адекватними Пекін та Вашингтон.
Ну тут Марко Рубіо, він ще ж казав і про те, що, очевидно, сторони матимуть важелі впливу, а якщо їх не буде, ну то цю війну важко буде закінчити. І він говорив про важелі впливу, які мають мати і Україна, і Сполучені Штати, і Росія. Ну, зрозуміло, що Сполучені Штати можуть тиснути санкційно, і є вже повідомлення від видання Bloomberg про те, що команда Трампа вже готує жорсткі санкції проти Москви для того, аби примусити їх для миру. Зрозуміло, що примус від Російської Федерації – це тиск на лінії фронту і завоювання нашої землі. А от стосовно України, чи є у нас якийсь козир в рукаві?
Ну, от, у нас, ще раз питання тиску на Росію ми можемо тиснути лише на фронті. Раз. Або чинити опір на фронті. Якщо ми говоримо про тиск Російської Федерації, тут не лише фронт в Україні, тут давайте згадаємо африканський напрям, де Росія достатньо потужно спробує наступати на інтереси, в тому числі європейських країн. Десь це отримується, десь, як в випадку з Францією, коли Росія перегнула палицю, це зіграло нам на користь з точки зору е, зміни позиції Парижу на більш різку підтримку України. Тому що давайте згадаємо двадцять другий рік, заява «треба зберегти обличчя Путіну», і двадцять четвертий рік обговорення готовності посилати французьких військових. І це все відбулося завдяки тому, що Франція, ну, суттєво втратила в своїх інтересах в Африці, а не тому, що щось відбулося в Україні. Так нам, нам пощастило в даному випадку. Тому ми, у нас є єдине, скажімо так, поле, поле бою – це фронт. І можливість в тому числі, ну, чому важлив, важливий той же самий Курськ, це відсутність картини перемоги для Путіна. Тому так, утримання Курської області, можливо, ще якісь асиметричні дії, йдеться, я маю на увазі удари там по території Російської Федерації, по ключових об'єктах, так, це можливо. Але з точки зору, припустимо, економічної потужності, ну, ну перепрошую, ми не настільки для Росії були ключовим торгівельним партнером, щоб якісь наші санкції, вони були дуже дієвими.